Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр і сьогоднішнє відео три секрети, як вибратись з боргів і найкращий спосіб відкладати гроші. Підписуємося на канал, ставимо лайк і ми починаємо. Факти, чому накопичення це важливо. Накопичення – це подушка безпеки, збереження – це майбутнє ваших дітей, відкладені гроші – це ваша відпустка. І відклавши більше грошей, ви відчуваєте себе вільним. Перший секрет – це вести облік доходів і витрат. Дуже важливо знати, скільки ви заробляєте, і ще дуже важливіше знати, скільки ви витрачаєте. І коли ви це не записуєте, ви не контролюєте свої витрати, ви можете думати, ага, там потратив десь двадцять гривень, там потратив п'ятдесят гривень, там п'ять гривень, о, і це якісь дрібниці, і ви на це не звертаєте увагу. Але в кінці місяця ви бачите, що ого, заробив там двадцять тисяч чи п'ятдесят тисяч, а потратив двадцять п'ять або там п'ятдесят п'ять. І думаєш, блін, як так? Я ж потратив тільки там, не знаю, там п'ять тисяч на квартиру, п'ять тисяч на їду, ще мало десять лишитися, а де вони ділися? От. І коли ви тратите гроші там по п'ять гривень, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять, там сто дав, там ще щось таке, гроші розходяться, утікають в різні дирочки. О, тому, як то кажуть, маленька пробоїна в кораблю може потопити цілий великий корабель. От, тому дуже важливо собі вести цей е, облік. Для зручності рекомендую завести собі або Excel-таблицю, або десь на блокноті писати, або, так як зараз двадцять перше століття, то всі в телефонах. Особисто я маю таке приложення, називається CoinKeeper. От, і там собі записуєш, скільки ти, скільки тобі прийшло грошей, розписуєш собі різні іконки, куди ти витрачаєш, там, на квартиру, на машину, на їду, і дуже багато можна чого там вписати. Тому облік доходів і витрат – це дуже важлива річ, особливо контролювати, скільки ви витрачаєте грошей і звертати увагу на дрібниці. Тому що дрібниці зазвичай дуже багато забирають грошей, і ви просто їх не контролюєте. Другий секрет – заплатити в першу чергу собі. Тобто ми звикли завжди приходить зарплата, приходять нам якісь гроші, і ми їх як витрачаємо. Спочатку там заплатимо за квартиру, потім за комунальні послуги, світло, газ, дітям в садочок треба, дітям за школу треба заплатити, якесь харчування, потім треба купити якусь одежу собі. І думаємо, окей, на кінець місяця то, що лишиться, то ми і відкладемо. Але, як показує практика, в кінці кінців на кінець місяця вже нічого не лишається, щоб щось відкласти. От, і думаємо, окей, зробимо то в наступному місяці, а в наступному місяці ситуація повторюється. Якщо впізнали себе, ставимо лайк і пишемо коментар, як то відбувається у вас. От. І правильним рішенням є, що в першу чергу треба заплатити собі, тобто від своєї зарплати відкласти якісь гроші, там, не знаю, десять відсотків поставити собі конкретну суму грошей, наприклад, там десять відсотків, якщо ви заробляєте, не знаю, там двадцять тисяч, то от я відкладаю там десять відсотків, тобто дві тисячі я відкладаю, тільки прийшла зарплата, я відкладаю і все, і їх не чіпаю. І якщо ви скажете, що ну так неможливо, бо там грошей не вистачає, можете собі уявити іншу ситуацію. Ось, наприклад, був коронавірус, там початки, початки цього всього, і дуже багато заводів, підприємств там позакривалося, магазинів, і люди лишилися без грошей, без зарплати, або комусь платили частину грошей. От. І от уявіть, що ви завжди получали там двадцять тисяч, і вам хватало. І ви кажете, а, а дві тисячі у вас не вийшло відкладати. А тут ситуація, що вам платять не двадцять тисяч, а, а вісімнадцять тисяч. Тобто не сто відсотків, а дев'яносто відсотків від вашої постійної зарплати. І що, ви б, не знаю, вмерли з голоду і, ну, не вижили? Я впевнений, що кожен би собі якось себе там стиснув, але спокійно на ці вісімнадцять тисяч так само би собі прожив. От. Тому, уявляючи таку ситуацію і прокручуючи її в голові, заплануйте собі, точніше, запрограмуйте свій мозок, щоб спочатку платити собі, а потім уже інші йдуть витрати. Секрет номер три. Витрачайте менше, ніж заробляєте. Чим більше людина заробляє, тим більше людина витрачає. І коли люди думають, що окей, зараз я не можу відкладати, тому що в мене там невелика зарплата, а от якби в мене зарплата була більша, от тоді б я б зміг собі почати відкладати. І е, тут виходить так, що якщо людина не вміє відкладати на початку, не вміє контролювати свої витрати, то чим буде більше у неї зарплата, чим буде більше у неї грошей, тим буде більше автоматично вона м, тра-, витрачати. Можливо, ви помічали за собою таке, що от була у вас одна зарплата, тут бах, у вас підвишка, бо ви почали просто більше заробляти. І ви такі думаєте, о, зараз я буду відкладати гроші. Но потім у вас така психологічна думка в голові з'являється, що ага, я почав заробляти більше, значить я можу собі купити, не знаю, там футболку якусь крутішу, рубашку якусь фірменнішу, штани там уже якийсь Лакост, о, а не просто з Ашан. <laughs> От. І получається, що от ви заробляєте більше і автоматично починаєте тратити більше, витрачати більше. Тому дуже важливо в першу чергу навчитися контролювати свої витрати і витрачати менше, ніж заробляєте. Звичайно, дуже важливо завжди прагнути заробляти більше і прагнути собі е, мати мету, щоб зараз я заробляю там тисячу доларів, а хочу заробляти три тисячі доларів. Заробляєте три тисячі доларів, прагнути заробляти десять тисяч доларів, або там заробляєте десять тисяч доларів, заробляти там сто тисяч доларів. От, це класно, це так треба і треба мати таку ціль.
Але на кожному етапі треба вміти контролювати свої витрати. Це дуже важливо. Завжди дуже важливо мати ціль. І не просто ціль, а конкретну. Наприклад, якщо ви хочете вибратись з боргів, то маєте собі поставити конкретну ціль, що е, такого-то і такого-то числа, або, наприклад, за три місяця, е, там, тридцять першого грудня, я е, лишаюся всіх своїх боргів, я роздаю всі свої борги, або я віддаю борги конкретно отій, отій людині в такій-то, такій-то сумі. Так, на психологічному рівні вам буде це легше робити, і ви будете вже знати, ага, скільки вам треба грошей там відкласти, там відкласти, там спочатку забрати, якби заплатити собі. Заплатити собі – це не завжди значить відкласти, бо, наприклад, якщо ви маєте борги, то в першу чергу треба роздати борги. І от в першу чергу заплатити собі, тобто взяти там якусь частину грошей і віддати борг там тій людині або в банк, або де ви там взяли. От, віддаєте туди, а потім уже е, живете на решту грошей. Так само, якщо ви хочете собі купити щось, не знаю, квартиру, машину або якісь там, ну, менш такі цілі, кудись поїхати, куди ви давно хотіли, або хоча б просто якийсь новий телевізор, от, то це не має бути ціль «хочу якийсь телевізор». О, а має бути конкретний телевізор конкретної фірми, марки, моделі, сіко там дюймів. Або якщо це відпустка, то я хочу поїхати, не знаю, в травню місяці в Іспанію на два тижні і побувати в таких, таких, таких-то місцях. От, бо просто я десь хочу поїхати у відпустку. Так не працює, такі цілі вони дуже-дуже погано збуваються, того що психологія людини така, що мозг не понімає, що конкретно від нього хочуть. От він хоче якоїсь відпустки. Ну то прийди з роботи, лежи собі на дивані, от, і він буде рахувати, що це відпустка. Тому ціль так само дуже важлива. Точніше, конкретна ціль. Отже, який же ж найкращий спосіб відкладати гроші? Найкращий спосіб, щоб відкладати гроші, це відкладати їх відразу. Тобто прийшла зарплата і в той же день ви її собі відклали, відклали собі частину грошей. Тому, я ж, тому що, як показує практика, в кінці місяці дуже часто немає вже грошей, що відкладати, бо вони десь пішли туди, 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 знайшли гроші, куди потратиться. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємось на канал, не забуваємо про дзвіночок. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!